Велике прибирання та весняне озеленення. Напередодні Воскресіння Христового івано-франківці вийшли на толоку. На різних локаціях впорядковували зелені зони.
Така толока сьогодні відбувається на території міста. Зокрема, традиційно ми на берегах річок прибираємо, дамби прибираємо, в районі Німецького озера, там вся зелена зона, в районі вулиці Ленкавського, Гурика, там теж великі зелені зони є, відповідно, вони всі прибираються сьогодні. Так само в кожному з 18 сіл старости організували толоку. Сьогодні більше у нас прибирання по місту. Відповідно, ми збираємо сміття, вивозимо, тому що ці зони, такі як береги річок, вони десь за зиму накидали там сміття. Відповідно, ми сьогодні десь підчистимо вже, щоб на Великодні свята у нас все було чисто. Тим більше, що цього року Великдень співпадає з Днем міста, тому якраз гарно так ми за 2 тижні зібралися.
Поблизу ліцею номер 10 вранці людно. Представники виконавчого комітету розширюють алею на вулиці Стуса. Раніше тут зробили посадку ясенів. З озелененням пов'язана і нинішня передвеликодня толока.
Хочеться, щоб тут побільше було дерев, адже це така алея позитрону можна назвати, тому що великий мікрорайон, дуже багато людей живе. Тут 10-та школа, дуже багато батьків водять діток, клуб за місцем проживання, педіатричне відділення наше, жіноча консультація. Тобто тут дуже багато установ і хочеться, щоб тут було зручно. Це, зрештою, дуже багато людей саме по цій алеї йдуть або на одну зупинку, або на другу зупинку. Тут є зупинка в народі Гранд Базар, Золота Нива називається. Тому дуже важливо, щоб тут дійсно був благоустрій і було багато дерев, багато зелені.
Мешканка мікрорайону Юлія Якимів разом із 10-річною донькою також долучилися до посадки дерев. Для мами це була мрія, а донька спостерігатиме за тим, як ростиме їхнє дерево.
Мені цей район дуже рідний. І відповідності до цього ми долучаємося до таких акцій і вважаємо, що це правильно. Треба наше місто робити зеленим. І треба привчати донечку, так само висаджувати різні дерева і квіти. Ну і звичайно, що я перший раз в житті посадила своє дерево. Перший раз в житті, так. Для мене це була мрія, ну щось вона мені ніяк не було це здійснено, а вже сьогодні здійснила.
Мені це дуже сподобалося. Я би хотіла, щоб це дерево виросло і було тут як пам'яткою нашою. Я запам'ятала і буду завжди дивитися і сидіти, дивитися і милуватися на нього.
Уже вдруге в Івано-Франківській громаді відбувається акція «Посади дерево пам'яті захисника». Озелененням опікується міський департамент благоустрою.
Ми фактично цією акцією сьогодні завершуємо послуги з садіння весняну посадку дерев. І також в ході цієї висадки ми роздали 175 дерев мешканцям в З нагоди акції в пам'ять воїна. Всі дерева вже висаджені, роздавали їм різних породи дерев. Це були і дуби, липа, ясен теж був.
Загалом під час суботньої толоки спільними зусиллями івано-франківці посадили 200 дерев. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".